Мені було б цікаво подискутувати і в тому числі поборотися саме програмами, а не білбордами, лозунгами і мантрами з радіо і з телевізора.
Я просто скажу коротко, зараз, коли ми обговоримо присутніх кандидатів, ми перейдемо до тих програм, які кандидатів, які не пройшли. То ми даємо просто всім можливість, давали всім можливість виступити, і, в принципі, я думаю, це буде справедливо, коли ми їхні програми обговоримо. Ми їм дали можливість пройти, відповідно, це, на мою думку, буде справедливо. І зараз я коротко так само біографічна довідка.
Ну, тоді.
Народився 23 квітня 1964 року в місті Корецьк Рівненської області, тимчасово не працює, самовисуванець, зареєстрований кандидатом 30 вересня 2014 року. Формат той самий. Тобто, перше, це розвиток економічної сфери, так само от ваше бачення. Ми тут дещо взяли, можливо, вам є що додати.
Ну, насамперед я хотів би сказати, там вимоги Центральної виборчої комісії – це певна кількість знаків, в тому числі на програму. Тому програма є не зовсім повною, можливо, там немає якихось пунктів, тому що це просто стратегічний план, над яким потрібно працювати, да? Який потрібно втілювати. Ну і, до речі, там тимчасово не працює, ну так теж вимога, хоча я є консультантом комітету, в якому я працював, на громадських, звичайно, засадах, але це теж моя робота. Ну так, написали точно так же, як довго реєстрували, да, мене чомусь. Власне, коли говорить <clears throat> про пункти і розвиток економічної сфери, саме в першому пункті вказано, що без кінцевої переробки свого продукту, своєї сировини, практично немає жодної перспективи з виходу з кризи економіки. Чим Україна сьогодні заробляє? Перше, заробляла металом, який експортувала на Захід, переробляючи в руду, але це не кінцеві вибори, це просто заготовки, це просто болванки. Заробляє зерном, і то не завжди, заробляє своїми лісовими ресурсами. І, відповідно, ми виснажуємо свою землю, тому що і земельку нашу торф, також, ви знаєте, з Рівненщини іде практично по всій Європі і по всьому світу. І робимо так, що потім невідновні ресурси ми вже не зможемо поповнити. Насправді, це перший пункт, який має бути. Картоплю виростив, переробив, зробив з неї продукцію, експортуй. Я розумію, час вийшов, да.
До речі, я перепрошую, ви цікаво почали говорити.
Да. Так.
Соціальна сфера. От ми не знайшли в вашій програмі, можливо, от ви зараз нас якось поправите, якогось такого бачення розвитку соціальної сфери, яка насправді, ну, є також важливою.
Значить, що стосується соціальної сфери, я не просто писав програми, я писав закони. Із 62 законопроєктів, які я вніс, от, і 8 з них прийняті в цілому, це приблизно десь третина саме соціальних законів. Ну, наприклад, Один із законів, це законопроєктів, який не добрав всього два голоси, це той спекулятивний законопроект, коли всі кандидати обіцяють зробити вчителів, лікарів державними службовцями. Я вніс такий законопроект ще 2009 чи 2010, є в мене це все, можна на Rada.gov.ua провірити, от, який стосується саме соціальних гарантій вчителям, лікарям, науковим працівникам, бібліотекарям, педагогам, для того, щоб зняти це питання, який, до речі, недорого коштував і який не ущемляв саме лікарів і вчителів у їхніх громадянських правах, тому що державний службовець, як ви знаєте, це в першу чергу не тільки плюс, це і величезні обмеження. Багато інших законопроєктів, це в тому числі, які стосуються не закриття, це і медична сфера, і соціальна сфера, мораторію на закриття лікарень, ФАПів, таке інше, таке інше. Тому це в моїй програмі не тільки є, я повернувся і опублікував ті законопроекти, які є актуальними, я їх буду реалізувати. Вони вже готові.
Ще таке, от, наступний слайд – це вирішення конфлікту на Донбасі. Ми так само, ну, не, та, вас немає, ну, якщо ми десь чогось не додивились, ви можете зараз нас виправити.
І в мене немає. Да, цього? Значить, вирішення конфлікту на Донбасі, от саме перший пункт, до речі, сказано так: вважаю першочерговим завданням повернення окупованими російським агресором території та встановлення миру і порядку в Україні. Це в преамбулі. А в системі оборони, до речі, як представник спілки офіцерів, зараз теж там спекулюють на темі НАТО, таке інше. З 91-го року ми фактично добивалися того, щоб Україна позбулася статусу позаблокової держави. Чому? Тому що по тій простій причині будь-яка країна не хоче воювати на своїй території. Тим більше ми знали, що є територіальні претензії тоді в Румунії, зараз вони виявилися, що в Росії. І тому вирішення питання на Донбасі однозначно у нас іде через вступ до Європи і вступ в колективну систему захисту, яким є Північно-Атлантичний договір, тобто НАТО. Перше. Друге. Без потужної армії, яка руйнувалася, практично нічого неможливо зробити. І тому сьогодні саме багато коштів тратиться на війну. А всього потрібно було хоча б 2,5% від ВВП тратити на підготовку Збройних сил. І в своїй програмі я вказав, це теж вирішення, що встановити фінансування Збройних сил до вирішення конфлікту на рівні не менше 10% від розміру бюджету України. Далі, що стосується самого захисту і впровадження. Да? Багато говорять про швейцарську систему, правда, не розуміючи про те, що це є просто-напросто служба в резерві.
Я один із співавторів закону про службу в резерві, який, на жаль, також не був підтриманий. От, але це є той законопроект або той закон, який дасть можливість нам за швейцарською системою, тобто коли будуть формуватися територіальна оборона, де кожен буде мати і зброю, і амуніцію, і по першому сигналу буде піднятий по тривозі захищати свою країну.
Тут так об'єднали два питання, ми так по часу, і плавно перейдемо до реформування системи державного управління.
Це цілий... Да.
От ми деякі ключові такі тези взяли з вашої програми. От.
Значить, що стосується блоку правоохоронних органів, це також моє рідне, як юриста і законодавця, тому що працював в комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Щоб розуміли, закон про прокуратуру, про судоустрій, статус суддів, кримінально-процесуальний кодекс, який зробили кримінально-комерційним, і це все проходило розробку. Всі ці напрацювання в мене є, і цю систему повністю потрібно не просто реформувати, а змінювати. У нас реформи заключаються в тому, що ми переставили назви, ставили начальників, підлеглих і так далі, на тому вони закінчилися. Без зміни самої системи, і в тому числі підходу, і навіть назви. Тому що міліція – це мілітаризована організація, а поліція і той законопроект, який ми подавали, наприклад, що стосується органів внутрішніх справ, походить від слова поліс, тобто місто, держава. І нам потрібно до цього приходити і міняти не тільки назву, а саму систему. В судоустрої це взагалі там потрібно змінювати весь закон. До речі, мій як альтернативний був визнаний кращим, в тому числі Венеціанською комісією.
Переходимо тоді плавно до боротьби з корупцією. От у вас є так само час продовжити
Зараз підписаний закон про люстрацію. Я також вважаю, що він не є досконалим. Багато там просто таких популістичних і, можливо, тих речей, які не потрібно робити. Але люстрацію не просто чиновників, а посадовців чиновників. Тому що без чиновників життя неможливо, і державна система управління практично. Через, в тому числі, майнову люстрацію. Тому що коли у нас, наприклад, прокурор, він сам бідний, але його дружина тримає і показує доход там 1,5 мільярда там, чи мільйон, там, чи ще що-небудь, то це викликає, як то кажуть, здивування. Да? І ми дуже добре знаємо, в тому числі, як сьогодні проживають наші державні службовці і посадовці правоохоронних органів, да, які маєточки, які в тому числі знімають і показують передачі за гроші. Більш не коментую.
інші акценти. От ви написали, от можете прокоментувати, встановити мораторій на будівництво зелених зон міста. Так само. Є можливість прокоментувати ці тези.
Значить, для міста Рівного у мене також в самій програмі, чому я змусив загальнодержавні скоротити блоки, є 9, а точніше 11 навіть пунктів. І, безперечно, Душа, як то кажуть, болить, коли ми бачимо, як вирубаються в тому числі дерева, вирубаються паркові зони, і місто сьогодні, хоч і по показникам одне із кращих, до речі, в Україні по темпах будівництва, треба відмітити Рівне, але це не є добре, коли просто-напросто діти завтра не будуть знати, як їм вийти там на цю площадку дитячу і так далі, і тому подібне. Тому це обов'язково потрібно припиняти. Припиняти яким чином? Місто Рівне зажате в своїх межах, необхідно все-таки сприяти і все робити для того, щоб розширити межі міста Рівного. Це саме завдання за подачею депутатів і голови міської ради Верховної Ради України.
Тоді, я думаю, перейдемо до питань. Якщо в колег є якісь, можливо, питання, уточнення. Олексій, Володимир.
Олексій, у вас написано, що потрібно в НАТО і потрібно відновити ядерний статус. А ви вважаєте, що з ядерним статусом Україну в НАТО чекають?
Перше. Я сам маю до цього безпосереднє відношення, так як в минулому я ядерний носій. І повірте, тоді, коли неправильно передавалася ядерна зброя, неправильно в тому плані, тому що я розумію, якусь частину нам би її не було не потягнути. Але тактична ядерна зброя, вона не потребувала там якогось особливого обслуговування. Те, що говорили, що коди в Москві, це теж все просто фікція. Насправді, нам потрібно було залишити твердотопливні стратегічні ракети, я вважаю, принаймні десь хоча б так 10-20 з розділяючими головками самонаведення, вони недорогі в обслуговуванні, і це можна було утримувати. І літаки, які є фронтові бомбардувальники, на яких я в тому числі літав, Су-24, які здатні носити тактичну ядерну зброю і залишить той боєкомплект, який ми могли би обслуговувати. Повірте, ніякого конфлікту, ні замороженого, ні гібридних воєн у нас би не було. Якби Україна, як одна із тих, хто творив, до речі, ядерну зброю, справедливо мала ядерну зброю. Беремо приклад Ізраїль. Територія дві Рівненські області, але мають свою ядерну зброю.
Ну да, але це ми говоримо, що було б, якби.
І НАТО з ядерною зброєю, якби ми її не здавали, нас би ще швидше прийняло, ніж без ядерної зброї.
Якби, але зараз же ж,
Ми ж йдемо в НАТО, а члени НАТО це хто? Сполучені Штати, так?
ну, ви напевно.
Великобританія, Франція, які мають ядерну зброю.
Так.
Була би Україна там, я думаю, набагато швидше була б в НАТО, і ми б сьогодні не мали б таких проблем ні на Сході, ніде, і територіальних втрат, і людських, саме головне, втрат.
Ну це було би, а Все ж таки, ми в реальності вже було, не було. Якщо ми поновимо програму відновлення ядерної зброї навіть тактичної, чи ви вважаєте, нас в НАТО з цим візьмуть?
Я хочу вам сказати, що є такий Будапештський меморандум, якщо ви пам'ятаєте, де нам країни, підписанти цього меморандуму, після того, коли ми здали добровільно ядерну зброю, і, до речі, цю помилку визнав наш земляк, перший президент Леонід Макарович Кравчук, з яким я мав теж дискусію на рахунок цього, то, повірте, жодного виконаного зобов'язання тими, хто мав би нас в цій ситуації захищати.
Претендувати? Ну так, да. Ми бачимо всі його результати.
Або, принаймні, не тільки виступить, скажімо так, проти Росії, я не за те, щоб розв'язувати Третю світову війну, але забезпечить зброєю високоточною літального дії, тобто смертельної дії. Цього, на жаль, не зроблено до сьогодні. Тому моє бачення таке, і це не складно зробити, до речі.
Дякую, Юрій Володимирович.
Да.
Зараз ми перейдемо плавно переходимо до третього нашого кандидата, який